То я розуміла, що нам буде смерть. Чоловік азовець. Де будуть мої діти? Думала, що вони їх тоді заберуть, кудись вивезуть. А старший боявся. Він там вийде з підвалу, каже, мама, там труп лежить. Я також розуміла, що треба ризикувати. Так? Він хвилювався, щоб якось його родина. Я боялася, що їх там всіх посадять дуже-дуже надовго, і все на цьому. Я сама з Маріуполя, а мій чоловік, він київлянин. Ми познайомилися з ним в місті Маріуполі в 15-му році. Мій чоловік військовий, він служив в Нацгвардії, в ОЗСП «Азов», тому він офіцер. Ми жили в Лівобережному районі, це який межує з Новоазовськ, Широкино. Тобто я розуміла, що якщо щось станеться і нас відріжуть від моста, який соєдиняє з центром міста, то нам вже ніяк не вибрати. Ну, в море вплав вже не підеш. От. Тобто 3 березня, мабуть, до мене таке прийшло таке понімання, що треба вибиратися. І ми виїхали до моєї подруги в центр міста біля центрального ринку, до неї такий малесенький домик там свій. І він нас вивіз туди, мене і двох дітей. І не було ж світла, потім не стало газу. Але домик саманний, там старенький, там була ще оця пічка стара. І тому якось так ми цю піч топили, тепло, їсти можна приготувати. І рядом був такий родничок, невідомо, яка там була вода, але більш-менш її можна було набрати. І вона була, ми її кип'ятили, і через чистий носок отак процежували, потім опять кип'ятили, ну, щоб пити давати дітям. Там такий маленький підвальчик, і ми вже були там, і дітей спускали там. І в ніч з 10 на 11 березня в город. І в город біля будиночку прилетіла оця авіаційна бомба. Він витримав той підвальчик. І ми, коли вилізли, дітей залишили в підвалі, горів сусідський дом. Ми чуємо, що хтось кричить «Допоможіть». І оце ми ту воду, яка в нас вже була, ото витягували з того підвалу, питалися залити, але це ми змогли витягнути двох людей звідти. Більш ніхто не кричав, хоча жінка літня казала, що там дві дочки, але, мабуть, їх зразу вбила. Дуже хвилювалася, що цей огонь перекинеться на наш оцей будиночок.
А в нас дуже багато було дітей в підвалі. 6 років, 7 років, там, ну, діти, подруги, мої 3 роки, тоді ще сину 3 було. Це було якраз 14 березня, що стали випускати перші машини. Я також розуміла, що треба ризикувати. Знаєте, як самий початок, я вже ж якось так теж аналізую, в початку завжди якийсь хаос. Хтось когось не доглядів, хтось когось. То я розуміла, що нам буде смерть. Чоловік азовець, я сама теж, скажімо так, не в маленьких погонах. Тобто, де будуть мої діти, в якої я так і думала, що вони їх тоді заберуть, кудись вивезуть. І я розуміла, що на фоні 14-го року ті люди, які вже не стали з ними співпрацювати, вони для них вже вороги. Тобто я розуміла, що це або тюрма, або смерть. Ми всі їхали і дуже довго, тому що там було все заміновано, і машина Червоного Хреста забирала по 100 або по 50 машин і провозила от чітко за ними колонкою от це мінування. На Василівці малого мого прикачали, і він заснув. І коли нас притормозили, ну от, що стоп, всі к обочині, все виворачуємо, все перевіряємо, він різко проснувся і побачив військову форму. І він так по стеклу пошкрябав рукою, мені каже: тато. А, мабуть, той подумав, що він йому махає. І він бачить, що повна машина. 7 років хлопчик, 6, 3, ну, маленькі всі. І він нам каже: проїжджайте. А я чую, що йому там хтось кричить: ти машину перевірив? А він каже: та перевірив. І ми оце як бігом-бігом, бо в мене був, <laughs> ну, в мене був рюкзак з документами. А саме головне, що в мене був ноутбук і поліграф. І я так подумала, що оці штани і шорти, якщо в мене буде мій поліграф, я зароблю і я куплю. Я більше переживала за чоловіка, що він такий, він з 14-го року, він... Я все думала, що да, що він такий вперед, там, туди-сюди. Він участвував в Широкінській операції, був, ну, на передовій, то якось і все думала, як йому передати, що ми змогли вибратись. Бо я розуміла, що оце його мислі, вони його можуть згубити. Ну, а потім вже я, ну, як всі з новин, що вони вже на Азовсталі всі. І тоді він вийшов зі мною на зв'язок один раз, що він в шпиталю, що він там поранений. СМС, тільки СМС – це не дзвінок, це СМС, що, ну, я ж бачу його номер, що я там-та, там-та, я у шпиталі, там-та, там-та. Мені все передали, я все знаю, де ви. Я дуже переживала 8-9 травня. Бачила, що це, як вони їх там жгли цим фосфором. Потім вже, от потім, потім, потім дізналася, що дійсно на 8 травня там дуже багато загинуло людей. В день виходу Він ще раз вийшов зі мною на зв'язок з якогось іншого номеру. Він написав мені: «Восстанови мою цю сім-картку, щоб в тебе був доступ до мого там Приват24». Ніхто ж не знав, як буде, так? І він хвилювався, щоб його, ну, щоб якось його родина. Все, сльози в сторону. Я боялася, що їх там всіх посадять дуже-дуже надовго і все на цьому. Коли він вже його сюди привезли, він втратив 22 кілограми. В нього з позвоночником, там перебитий був позвоночник, потім вертольотом на Київ, то вже почали там лікування, там то потім він пересувався з паличкою. Ну, вже так, хоча б вже, ну, зараз вже без палички, ну, але все одно ще... Ну, старший, то вже він, скажімо так, дорослий, то він більш-менш, ну, на той період, там йому 12 було. Ну, малий ще, звісно, не розумів, в нього в червні було день народження, батько в полоні, то ми там купили, передали начебто подарунок. Він так думав, що тато захищає місто. Наприклад, в новинах ідеї там, ну, якесь місто показують, будь-яке от показували. Я навіть не згадаю, яке, там оце чорний пакет, ну, ви розумієте. І він так собі там в телефоні, в цих іграшках, і так подимає, і головою каже: «О, мама, дивись, як в нас у Маріуполі». Ну, тобто, він це пам'ятає. А старший боявся. Він там вийде з підвалу, каже: «Мама, там, ну, труп лежить». Він дуже чекає, що ми поїдемо жити до Маріуполя, але
Проект «Серце Азовсталі» він з'явився саме для захисників Маріуполя та їхніх родин, для всебічної підтримки та допомоги їм.
нам тут дуже подобається. Ми по всім екскурсіям, ми вже от кожного дня, мабуть, я перший раз в своєму житті тут побачила оцих світлячків. <laughs> Тобто я ніколи от, дійсно в житті їх не бачила. В нас таких світлячків не було. Тому тепер кожного вечора ходимо дивитися на цих світлячків. То, ну, дуже, дуже круто, мені дуже подобається. Цей відпочинок – це дуже класна ідея. Ну, от, правда.